До мене звернулися вчителі з питанням, чи має право класний керівник вимагати від учнів, які навчаються за кордоном, паспорт із відміткою про перетин кордону. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 23 червня 2025 року номер 734, заклади освіти України визнають результати навчання за кордоном незалежно від форми навчання. Для цього подається лише заява одного з батьків або повнолітнього учня, копії документів, що підтверджують або ідентифікують результати навчання. Паспорт із відмітками про перетин кордону цим порядком не передбачений. Отже, вимагати такі документи незаконно. Шановні педагоги, запрошую вас на вебінар «Права класного керівника», який проведу 23 січня о 19:00 в Zoom. Обговоримо багато важливих питань. Участь передбачає доступ до запису та сертифікат на 3 години. Щоб отримати детальну інформацію та зареєструватися, пишіть у особисті повідомлення. Підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, залишайтеся в юридичному тренді і до нових зустрічей!